Вимкніть товари з низьким ROAS. Цей інструмент знаходить товари з низьким ROAS, порівнюючи його з вашим цільовим ROAS, і показує товари, які рекламувати нерентабельно. В даному списку ви можете бачити товари, які вам давали покупки або давали цінність покупки, але які рекламувати все одно нерентабельно. Далі буде кілька речень теорії, але якщо ви знаєте, що таке ROAS і як він вираховується, скористайтеся тайм-кодами на цьому відео і перейдіть до потрібної вам частини. ROAS – це абревіатура, яка розшифровується як Return on Ad Spend, тобто повернення інвестицій в рекламу. Не плутайте цей показник з ROI – поверненням всіх інвестицій, або ROMI – повернення інвестицій в маркетинг. ROAS вираховується за формулою дохід від реклами поділити на витрати на рекламу і помножити на 100%. Наприклад, якщо ви заробили з реклами 500 гривень, але інвестували в цю рекламу 100 гривень, то ваш ROAS буде складати 5 або ж 500%. ROAS чи не основний показник, з яким вам потрібно працювати, якщо ви рекламуєте товари. Знайдіть будь-який онлайн-калькулятор, підрахуйте з урахуванням вашої специфіки бізнесу, яка ваша точка беззбитковості, який у вас цільовий ROAS, і далі, оптимізуючи рекламу, орієнтуйтеся саме на цей показник. Як покращити вашу товарну рекламну кампанію за допомогою GADS, якщо ви вже знаєте ваш цільовий ROAS? Відкрийте фільтр і в полі «Мінімальний ROAS» вкажіть ваш ROAS. В моєму випадку це буде 5. Тут же ви можете задати додаткові параметри, наприклад, мінімальну кількість кліків або мінімальну кількість показів. Я ці поля поки залишу порожніми. Натискаємо «Застосувати», «Сховати фільтр» і бачимо товари, які підпадають під наші критерії, тобто товари, які нам нерентабельно рекламувати. Особисто мені зручніше аналізувати товари в одній окремо рекламній кампанії, а не у всьому аккаунті одразу. І саме тому в списку кампаній я вже обрав одну рекламну кампанію, над якою буду працювати. Ці товари можна призупинити і дану оптимізації, і пропоную це зробити. Зробити це можна наступним чином. Відсортуйте дані від найменшого значення в стовпчику ROAS. Виділіть ті товари, які ви хотіли поставити на паузу. Ви можете натиснути «Виключити товар», і товар буде виключено з поточної рекламної кампанії. А можете натиснути «Відкласти оптимізацію», і товар буде відкладено в дані оптимізації на той період часу, який ви обрали. Вимкнувши дані товари, ви можете покращити ефективність рекламної кампанії на 21% і зекономити понад 2000 гривень. Якщо вам цікаво побачити більше даних, ви можете скористатися прорежимом. Також ви можете скористатися діапазоном дат, в якому повинні зійтися всі задані у фільтрі вами критерії. Наприклад, в прорежимі ви можете побачити такий стовпчик, як діапазон. Для прикладу, ось даний товар був нерентабельний в часовому відрізку 30 днів і 365 днів. Конкретно в даному випадку товар, по суті, було нерентабельно рекламувати протягом всього часу. Просто в останній тиждень-два Google перестав на нього виділяти значні кошти. У свій Google Ads кабінет ви можете перейти, натиснувши ось на цю іконку. А натиснувши ось на цю іконку праворуч, ви можете розгорнути дані на весь екран. Також підпишіться на наш Telegram-бот для того, щоб не пропустити падіння результатів у вашому рекламному кабінеті, якщо воно станеться, і не пропустити інші корисні сповіщення.